От ми згадуємо всіх, хто сьогодні подвиги здійснив, як ті, хто на фронті, і ті, хто, на жаль, загинули внаслідок того, що відбувається внаслідок російської війни. Сьогодні я вам розповідав про Олександра Мацієвського, українського снайпера, якого росіяни вбили. З'явилося жорстоке відео того, як після слів "Слава Україні" його розстріляли беззбройного. Йому встановили в Оболонському районі пам'ятник. Туди поїхав Святослав Тромса. Святік, привіт тобі, друже.
Та вітаю, Славо.
Що там, розповідай.
Це справді не в Оболонському районі, а на території Київської фортеці. Але знаєте, як кажуть, герої не вмирають, тому що вони продовжують жити у нашій пам'яті, і, зокрема, і Олександр Мацієвський. Ще одна згадка про нього – це нова скульптура, яку встановили і відкрили сьогодні. Бачите, її зробили у склі і повторили повністю той самий погляд, ту саму поставу Олександра, яка була в той трагічний день 30 грудня 2022 року, коли його вже, коли він був у полоні, розстріляли росіяни після слів «Слава Україні». І сьогодні були присутні і родичі Олександра, зокрема його мати пані Параска, а також дружина і багато інших волонтерів і меценатів, які профінансували встановлення цієї скульптури, самі скульптори і, звісно ж, багато військових, які прийшли сьогодні, аби вшанувати його пам'ять. Я коротко нагадаю, що 6 березня, як ти сказав, Слава, всі дізналися про те, що сталося, а попередньо Олександр, він разом із групою був якраз недалеко від Бахмуту. Вони виконували бойове завдання і намагалися зупинити атаку росіян, перешкодити їм захопити позицію, але невдало це відбулося. Вони потрапили у полон і згодом, як ми знаємо, Олександра розстріляли. І сьогодні його мати пригадувала усі ці події і розповіла, як вона пережила той день 6 березня, коли про все дізналося. Тож давайте подивимося відео вже всім відоме і почуємо пані Параску.
Снимаю уже. Слава Україні! Да ты.
Я бачу ту картинку, де розстрілюють мого сина, де він каже «Слава Україні!» І очередь. Боже мій, з першого погляду, з першої минути я закричала «Саша». Я не так його, як фігура, постать його. Оця постать, оце все. І я закричала «Саша». Я відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю. І я кричу «Саша». І це був він, який не здався, який врагу Відкрито, чесно, сміло дивився в очі. Він їх роздразнив, він нічого не міг зробити. Він визвав вогонь на себе. Він сказав: "Слава Україні!" Він прославив Україну на весь мір.
Над скульптурою Олександра Мацієвського працювали близько 2 місяців і застосували сучасні технології. Ось його скульптура зроблена із силікону в поєднанні з пластиком. Вивчали його фото, консультувалися із матір'ю загиблого героя і навіть винаймали натурщиків, аби повністю от повторити ту його постать, той його погляд, і намагалися скульптори зробити, аби все було так само, як це було на відео, і всі могли справді впізнати Олександра у цій скульптурі. І тепер вона буде перебувати на території музею «Київська фортеця», і в режимі звичайного відвідування можна буде потрапити сюди і побачити Олександра Мацієвського. Давайте почуємо скульпторів, які розповіли про те, як відбувався процес створення скульптури, а також директорку музею.
Я погано спав, поки ліпив його, постійно про це думаєш, а це неможливо. Ну, щоб поставити себе на його місце, я не можу поставити себе на його місце. Я навіть не уявляю.
Ми намагалися зробити, щоб він був схожий так, як на відео.
Да.
То, можливо, він був не такий в житті, але хотілося зробити так, щоб передати той погляд, то його почування, яке було саме в той момент.
Я думаю, що дуже символічно і для нас це свого роду гордість, що цей символ встановлений саме в нашому музеї. На нашій території до нас приходить багато відвідувачів. Це і військові, це і курсанти, це і студенти, і школярі.
Тепер всі можуть потрапити, побачити Олександра Мацієвського у формі цієї скульптури і, звісно ж, вшанувати пам'ять кожного загиблого героя. І також на території музею «Київська фортеця» зараз діє виставка, яка має назву «Воїни, нескорені і непереможні», де якраз розмістили світлини багатьох воїнів, які вже загинули, захищаючи Україну. Тож на цьому все. І далі передаю слово. Дивіться телеканал «Київ».